Починаємо наше заняття. Сьогодні у нас підсумкове заняття з математики. Привітаємось з вами. Заспівала пташечка за віконцем, сповістила нас, що встало сонце. Кольоровий ранок просинається, новий день для всіх нас розпочинається. До нас прийшов лист від королеви математики. Страшна небезпека стала загрожувати їм. Злий чаклун проник до королевства і наробив там лиха. Вона вирішила звернутися за допомогою до дітей, до вас. Королева кличе нас, тож збиратися вже час. Діти, часу ви не гайте, транспорт потрібний скоріш обирайте. Нас чекає далека дорога, дістатися ми зможемо тільки морем. Відшукайте, будь ласка, водний транспорт. Який тут водний транспорт? Назвіть його.
Титаник.
Корабель, напевно, так? І ще що, подивіться уважно.
Лодка.
І човник, дуже добре. Ми попливемо на кораблі, але, на жаль, пірати пошкодили палубу корабля. Вона потребує ремонту. Якщо ми назвемо правильно геометричні фігури, пошкодження зникнуть. Подивіться, будь ласка, як називається ця геометрична фігура?
Квадрат.
Дуже добре, Данічка, це квадрат. Зникле пошкодження квадратне. Далі подивіться.
Треугольник.
А українською?
Треугольник.
Українською як називається? Трикутник, молодці. Зникло пошкодження трикутникове. Це що за геометрична фігура?
Трикутник.
Прямо.
Кутник.
Прямокутник, зник і він. І останнє пошкодження якої форми?
Овала.
Овал, це геометрична фігура овал. Дуже добре. Полагодили ми наш кораблик та й пустили його на воду. <clears throat> У кораблику спочатку сіло мале курчатко, потім жабка в нього сіла, бджілка, бабка прилетіла, і метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Дружньо разом всі пливуть у чарівну дальню путь. Порахуйте ви, малята, тих, хто хоче мандрувати. Порахуйте, будь ласка, мандрівників. Скільки їх?
1, 2, 3, 4, 5.
5, дуже добре, молодці. А відгадайте загадку. В морі синьому живуть, плавають, шмигають, виринають із глибин і знову пірнають. Хто це такі?
Це морські жителі, так?
Акула. 3.
Всі вони живуть у глибинах моря. А порахуйте, скільки морських жителів?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.
7, дуже добре, хлопці. А зараз пригадайте, скільки морських жителів ви нарахували?
7.
7. А скільки пасажирів кораблика нашого? Скільки було пасажирів?
5.
5, 7 і 5. А скажіть, порівняйте, будь ласка, яка кількість більше? Кого було більше?
7.
7 більше, ніж 5, тому знак ми ставимо більше. Ротик нашого значку відкривається завжди на більшу кількість. Молодці, дуже добре. Морські мешканці розповіли русаленькам про те, що на кораблі пливуть великі математики. Русалоньки просять допомоги. Нам треба вставити пропущену цифру на повітряних бульбашках. Яка пропущена цифра тут повинна стояти? Між цифрою 2 і 4 завжди стоїть яка цифра?
3. 7.
3. Завжди стоїть цифра 3. Далі подивіться, будь ласка, на ці бульбашки.
Тут не хватает цифры 4.
Так, має тут стояти цифра 4. Далі подивіться, будь ласка, яка пропущена цифра?
Тут пропущено 6.
Тут пропущена цифра 6. Дуже добре. Ось ми і приплили, дістали зі замку, але увійти ми не можемо. Нам треба відімкнути замок. Цей замок кодовий. Треба відгадати цифри. Три цифри нам треба відгадати. Слухайте уважно. Яке число менше на 1 від числа 7, але більше на 1 від числа 5? Що це за число? Менше на 1 від числа 7, але більше на 1.
Менше. Менше на
Мої любі, на жаль, почалась тривога.
1.
Я вимушена припинити це з вами наше заняття. Якщо буде у вас змога, то ми з вами з'єднаємось після тривоги. Добре? Я вимушена припинити. Зустрінемось після тривоги.
Ну, давай продовжимо. Продовжимо. Так от, питання таке, нам треба відкрити замок, щоб попасти в королевство математики. І треба відкрити замок, він кодовий. Надо відгадати три цифри. Перше питання. Яке число менше на 1 від числа 7, але більше на 1 від числа 5?
6.
Це 6, молодчинка, дуже добре. Так, є одна цифра. Наступна. Яке число менше на 1 від числа 4, але більше на 1 від числа 2?
3.
Це 3, дуже добре. І останнє. Яке число менше на 1 від числа 9, але більше на 1 від числа 7?
Буде 8.
Дуже добре, гарно, незрівнянний ти просто. Далі, це 8. Ми можемо зайти в королевство математики, але спочатку зробимо фізхвилинку. Будеш зі мною робити? Давай мені свої рученята.
Так.
Білка хвостик розчесала та гімнастику почала, свою спинку вигинала, вправно лапками махала, шийку тягне, повертає, дуже високо стрибає, нахил вліво, нахил вправо. Ой, для неї це забава, хоче всіх звірят навчити, як гімнастику робити. Так, злий чаклун переплутав будиночки, в яких живуть казкові мешканці. Давайте допоможемо чоловічкам знайти свій дім. Для цього нам потрібно вирішити приклади. Подивись, будь ласка, на жовтий будиночок. Давай з тобою приклад цей вирішимо. 4 додати 3. 3 скільки буде?
Буде додати 3, буде
4 додати 3 буде.
Эй, привет!
Продовжуємо. 4 додати 3 буде.
Буде 9.
Ні, ще, будь ласочка, подумайте.
4
4 плюс 3.
Буде 7.
7. А подивіться, будь ласка, у якого казкового чоловічка цифра 7?
7.
Якого він кольору?
Красный.
Червоний чоловічок, дівчинка поспішає до себе додому. Так, ви знайшли будиночок для неї. Наступний будиночок блакитний. Вирішите, будь ласка, приклад. 5 мінус 1. Скільки буде?
5 мінус 1 буде 4.
4.
4. Який чоловічок, якого кольору живе в цьому будиночку?
Зеленый.
Зелений.
Зелений чоловічок, і він підійшов до свого будиночку. Наступний будиночок якого кольору?
Червоний.
Красного.
Червоного. А вирішіть, будь ласка, цей приклад. 6 додати 3. Скільки буде?
6 додати 3 буде
Девять.
9, молодці. Якого кольору чоловічок живе в цьому будиночку?
Голубой.
Блакитний. Так, і він підійшов до свого будиночку.
голубой.
І наступний. Якого кольору будиночок останній?
Зеленый.
Зеленого. Який там приклад? Подивіться, будь ласка.
Зеленый.
7 мінус 1.
Один.
7 відняти 1.
Да. 7 відняти 1. Так, який буде? Відповідь яка буде?
6.
6. Якого кольору чоловічок живе в цьому будиночку?
Желтого.
Жовтого. Дуже добре, молодці. Чоловічки вам дякують. Ви їх розташували по своїм будиночкам. Так, подивіться, будь ласка, на геометричні фігури. До приходу чаклуна всіх фігур в королевстві було порівну, але одна з них зникла. Яка саме зникла, подивіться?
Яка?
Звезда.
Звезда.
Зірочка зникла, тому що у нас було трикутників 3, так? Круг скільки було?
Так.
3, а зірочок було 2, одна зникла, молодці. Королеву приїхали підтримати її подруги принцеси, а чаклун вкрав корону однієї з принцес. Повернути ми її зможемо, назвавши назви місяців літа. Пригадайте, будь ласка, назви місяців літа. Перший місяць – це який?
Перший місяць.
Червень, так, наступний другий місяць літа.
3.
Вівторок, середа, субота, неділя.
Липень, так, і останній місяць літа це серпень. Червень, липень, серпень. Такі назви мають літні місяці. Корона повертається Білосніжки, бо саме у неї вкрав корону чаклун. Королева дуже засмутилася, у неї розсипалось намисто. Давайте з вами знайдемо намистинки і покладемо їх всіх по порядку. Перша намистинка з номером 1 у нас є, друга яка відсутня, з яким номером? З якою?
2.
2, дуже добре, 3 є, а наступної немає.
2,
Яка має бути тут?
4.
4,
4, потім які відсутні цифри?
7,
І ще
7.
8,
7, і ще яка?
9.
І 8, 7 і 8.
8.
І остання?
10.
Так, цифра 10.
10.
Ми зібрали намисто нашої королеві, вона щаслива. На поличках стояли геометричні фігури, але одна зникла. Напевно, і тут побував злий чаклун. Якої фігури не вистачає?
Овала.
Так швидко, Данечка. Ти молодець, дійсно, бо в кожному рядочку овал був, а тут немає. Чаклун зрозумів, що вас не зможе перемогти, і зник. Мешканцям королівства вже немає чого боятися. Вони щасливі вийшли вас привітати. Подивіться, будь ласка, хто стоїть позаду королеви? Позаду. Хто?
Мысонов.
Какой мішок?
Це зайчик. Зайчик позаду королеви. А хто стоїть зліва від королеви? Арсеній, я тебе не чую. Хто зліва стоїть від королеви?
Злева.
Да, зліва.
Гном.
Гномик зліва.
Гном.
Так, ой, пробачте, будь ласка, зліва.
Гном.
Гномик, так. А хто стоїть попереду королеви?
Попереду стоїть кошечка.
Так, кошенятко. А хто сидить на гілках?
На ялках сидить птичка.
Пташечка, так, яка краса, молодці, хлопці. Завдяки нашим знанням, вмінням та сміливості королівство позбавило злого чаклуна. Які ви молодці! Я дуже рада, що в мене є такі хлопці. Ми з вами зустрінемось останнього разу в середу. Добре, прийдете на останнє заняття?
Я буду вас чекати.
Да.
На все добре, до побачення. Будьте здорові.
Хорошего здоровья, счастья, любви.
Дякую. На все.